Дорогі друзі, починаю своє відео з попередження щодо ідентифікації. Поки закон не прийнято, пенсіонерам України не потрібно проходити ідентифікацію. Її зараз мають пройти лише ті пенсіонери, хто отримав статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року, тобто до початку війни. Про це я наголошував і у попередньому відео. Я обіцяв підписникам мого каналу одразу повідомити про відеодзвінок для ідентифікації пенсіонерів. Повністю він називається відеоконференц-зв'язок, але для нашої зручності я називатиму його відеозв'язок, і ви маєте розуміти, що я маю на увазі. Нарешті опубліковано проект постанови, який затверджує порядок встановлення пенсійним фондом особи одержувача пенсії та інших соціальних виплат шляхом відеозв'язку. Оприлюднила цю постанову Федерація профспілок України на своєму сайті, але вона підписана керівником пенсійного фонду. Наголошую, це поки що проект, і він знаходиться на обговоренні до 18 жовтня цього року. Можна прогнозувати, що після обговорення та внесення змін він буде затверджений. Увага пенсіонерам, які проживають на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях України. Увага пенсіонерам, які тимчасово проживають за кордоном. Увага усім пенсіонерам України! Ми отримуємо можливість відновити виплату пенсій та пройти ідентифікацію та верифікацію через відеодзвінок. Пенсіонери на тимчасово окупованих територіях нарешті отримають можливість відновити виплату пенсій, яку було припинено з 1 серпня 2022 року, а там перебуває близько 3 мільйонів пенсіонерів. Де буде проходити ця процедура і як? Пояснюю. На веб-порталі Пенсійного фонду ви заповнюєте електронний бланк встановленого зразка або дзвоните телефоном на спеціальні контактні номери і замовляєте цю послугу. З вами узгодять час та спосіб проведення відеоконференції. Це буде передбачено як під час подання електронної заяви, так і під час телефонного дзвінка.
Відеоідентифікацію запропоновано здійснювати протягом 30 календарних днів. Але з вами зв'яжуться не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви чи телефонного звернення і не пізніше 30-го дня з дати звернення. Вважаю, що терміни трохи задовгі і, може, після обговорення їх змінять. Під час відеоідентифікації працівник пенсійного фонду зафіксує вас, ваше обличчя і звірить з документом, де є ваша фотографія. Зв'язок має бути чітким, щоб розпізнати вас і деталі вашого документа, як, скажімо, номер, підпис і так далі. Фіксуватимуться ознаки пошкодження чи підробки, чи вклеєне фото при досягненні певного віку, чи є на документі захисні елементи, видимі і невидимі. Вас будуть просити повернути свій документ під різними кутами, горизонтально та вертикально перед камерою. Тривалість відеоідентифікації буде орієнтовно до 20 хвилин. Цього часу цілком достатньо, щоб ідентифікувати вашу особу. Якщо ви будете поводити себе підозріло, занадто нервувати, плутатися у відповідь, працівник може поставити додаткові запитання, щоб вас перевірити. Це можуть бути запитання, відповідь на які знаєте лише ви. Наприклад, коли ви останній раз зверталися до органів Пенсійного фонду України? З яким питанням? Назвіть місто, в якому розташований орган, до якого ви звертались. Ну а решту питань будуть традиційними, тому не раджу хвилюватися. Вам поставлять обов'язкові питання, такі як: чи надаєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, у тому числі на відеофіксацію вашої особи, а також пред'явлених вами документів. Назвіть прізвище, ім'я по батькові, назвіть дату народження, назвіть своє місце народження і так далі. Думаю, що все це буде проходити у доброзичливій манері, тому не варто переживати. Головне підготувати всі необхідні документи і зробити так, щоб під час відеозв'язку вас ніхто не турбував і була належна тиша. Бо відеозв'язок може бути припинено через ці обставини і вам доведеться робити його повторно.
Ще раз нагадую, це проект. Але слава Богу, що він нарешті з'явився і значно полегшить життя пенсіонерів як в Україні, так і за кордоном, а головне на окупованих територіях. Тепер цей проект постанови має бути прийнятий і направлений на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Після цього його опублікують і з дня публікації він вступить в силу. Про це я вас додатково повідомлю. Цей проект регулює також питання прав осіб з інвалідністю та потребує погодження з урядовим уповноваженим з прав осіб з інвалідністю, з громадською організацією Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України» та громадською спілкою Всеукраїнське громадське об'єднання Національна асамблея людей з інвалідністю України. Тому звертаюся до людей з обмеженими можливостями. До речі, пора викинути в Україні слово «інвалід» з нашого вжитку, бо воно є образливим і дискримінаційним. Не застосовується, наприклад, у Канаді, у Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. Це такі самі люди, як ми. Ось так треба вважати. Тому я звертаюся до людей з обмеженими можливостями. Якщо ви є членами цих організацій, які я назвав, пишіть їм, дзвоніть і беріть участь в обговоренні цього проекту, який передбачає ідентифікацію та верифікацію особи через відеоконференц-зв'язок. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!